Доброго ранку, дорогі друзі. У нас сьогодні трошки незвичний формат. Ми сьогодні тільки дівчатами, але наш пастор нас благословляє на цю подію. Ми п'ємо ранкову каву і ми будемо мати ранкову молитву і ранкове спілкування про те, що відбувається в нашій церкві, в житті нашого міста, чим ми допомагаємо нашому місту, як ми підтримуємо людей, які знаходяться в життєвих складних умовах, обставинах. Ми трошки рухаємося вперед, надіємося на вічність, на Бога, і тому що ми любимо Бога і любимо людей. Ми зараз помолимося, потім я представлю дівчат і ми поспілкуємося. Господь наш і Бог наш, ми дякуємо Тобі за цей новий день, який настав в нашому житті. Ми хочемо, щоб цей день він був для Твоєї слави, Господь, щоб Твоє ім'я святе, воно прославлялося в кожному серці, в кожних вустах, від края і до края землі, нехай святиться і славиться Твоє святе ім'я, бо Ти є джерело невичерпне для життя людини, в якому ми можемо черпати все, що необхідно нам для кожного дня життя. Ми дякуємо Тобі, Батько, що Ти піклуєшся про нас, що Ти, Боже, любиш нас, що Ти приймаєш нас, Ти змінюєш наші серця через свою любов, яку нам являєш кожного дня. Ми просимо Твого отцівського благословіння на цей день, щоб Твоя милість вона була над нами, щоб всі люди, яких ми любимо, які нам рідні і близькі, вони були під захистом Твоїх крил. Ми благословляємо нашу країну, ми благословляємо наших солдатів, які знаходяться там, в тих гарячих точках, Боже, і завдяки їм ми сьогодні можемо тут спокійно пити каву, молитися, розмовляти, служити один одному, благословляти один одного. Це все подяка Тобі, Боже, і вдячність нашим хлопцям. Дякуємо, Боже, Ти дай їм все необхідне для життя, благочестя, радості перед Твоїм лицем. Нехай Твоє святе ім'я, Боже, прославляється в нас, через нас, через наші руки, Боже, через наші вуста, щоб ми робили ті справи, які будуть розповсюджувати Твоє царство і Твою любов, і Твою милість для всіх, всіх, хто вірує в Тебе. Тобі нехай буде слава вічному і живому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Мене звати Ксенія Михайлівна, і напроти мене теж є Ксенія Михайлівна. Ми тьоски, і тільки фамілії в нас, прізвища різні. Це дівчата, які дуже гарні, які дуже, ну, мені здається, талановиті, тому що ми будемо сьогодні співати, і це теж буде, трошки продемонструємо наші таланти, як ми славимо Бога, тому що я це люблю робити і вірю, що ви теж любите славити Бога. Не тільки тому, що так треба, а тому, що хочеться це робити. Дівчата приїхали з міста Ірпінь, і вони мають таке відповідальне служіння. Вони дуже, дуже, це вже який проєкт по рахунку? Третій або четвертий, напевно?
Наш приїзд третій.
Третій, ну я пам'ятаю, що був тут в церкві, потім був в Південному, так, і потім це вже третій раз ми роздавали вчора сертифікати для людей, для допомоги і для придбання харчових продуктів, або не харчових продуктів, просто потрібних речей в магазинах.
Южному.
Це просто велике благословіння для нашої церкви, для нашого міста. І розкажіть трошки про цей проект, як це відбулося, як це взагалі. Для мене це диво, що так багато людей хочуть допомагати і допомагають Україні. Це просто велике диво. Як це сталося у вас? Розкажіть.
Ми, Богдана, Роксолана і я, ми представляємо організацію Fight for Freedom Ukraine, яка вже існує в Україні з початку 2024 року. Але всі разом ми зустрілися ще у Румунії. Ми працювали також, спочатку були як волонтерами, потім ми стали співробітниками Fight for Freedom у Румунії.
Угу.
І до цього вони формували продуктові набори і доставляли з Румунії в потрібні міста.
Угу. Місця, так.
Так, але ми потім згодом проаналізували, що це набагато важче формувати пакунки, закупляти продукти, забирає набагато більше сил і ресурсів. І ми адаптували цей проект в ваучери. Тому на даний момент у нас є заключений контракт з мережею магазинів АТБ.
Угу.
А ми шукаємо спонсорів, хто готовий проплачувати ці ваучери. Один ваучер на 400 гривень і може отримати член родини. Один ваучер на одного члена родини.
На одного члена.
Да.
Це дуже велике благословіння, так.
На даний момент ми здатні охопити 9 міст, 1000 ваучерів на одно місто.
Угу. На кожне місто.
Так. Тому на даний момент у нас є Суми, Харків, Полтава, Черкаси, Миколаїв, Івано-Франківськ, Чернівці, Кам'янець-Подільський, Ірпінь. І також є ще Мощун, це неподалік Ірпіня, там невеличка кількість ваучерів, туди 250 ваучерів на місяць ми розраховуємо.
Угу.
Тому 9 міст і одне село на даний момент.
Дуже дякуємо. Це просто велике благословіння для нас і для тих людей, які зараз знаходяться в таких скрутних життєвих обставинах. Дуже велике благословіння. І, Роксолана, ти в кожному проєкті була, так? І я пам'ятаю, що ми перший раз зустрілися, я зразу запам'ятала твої красиві очі.
Дякую.
<laughs> І вже сьогодні ми трошки ближче поспілкуємося. Вчора ми вже спілкувалися і працювали разом, і це теж велике благословіння. Розкажи, які в тебе враження от взагалі від цього проєкту, і чи отримуєш ти оцей внутрішній такий, я навіть не знаю, яким це слово можна назвати, але це така подяка, це така велика справа, що коли ти дивишся на цих людей, і ти розумієш, що це така маленька допомога, але це така велика справа в очах Божої справи на землі, тому що я вірю, я завжди кажу людям, яким я роздаю сертифікат, що подякуйте Богу, подякуйте Богу.
Мгм. Мгм. Мгм.
І я вірю, що хтось, хоч один, хоч два, хоч три, але подякують.
Мгм.
От я на це дуже сподіваюся. Які в тебе враження від?
Ну, по-перше, те, що я думаю, що є добре, це то, що людина, вона може сама вибирати те, що їй потрібно. От коли була Пасха, я пам'ятаю, ми в Полтаві, коли були, я розпитувала людей, що вони хочуть робити.
Супер, так. Угу.
Вони кажуть, ми готуємося на Великдень, ми то, то, то. Тобто, да, те, що кожна людина, вона може придбати те, що хоче.
Закупки робимо, так.
Даже дітки, бувало, мама дивилась на дитинку, і вона казала, ну все, підемо вкусняшки купимо. І це дуже класно, бо це дає свій вибір. І зараз дуже багато українців цей вибір забрали. Тобто забрали домівки, забрали просто повсякденне життя.
Можливість нормально жити кожного дня, так.
Да, да. І я думаю, що ця маленька допомога, вона вже допомагає людям йти далі.
Допомагає людині, так.
Даже те, що...
Відчувати, що вона може сама навіть вибір зробити в таких простих речах, виборі продуктів харчування для себе, так?
Да, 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 да. І те, що теж, знаєте, коли люди беруть ваучер, там написано «З Богом до перемоги».
До перемоги, дуже, так.
І вони зразу знають, який посил ми даємо. Те, що ми не просто йдемо самі, да, а те, що все, що є, ваучери, спонсори, які з цим допомагають, це все подяка Богові.
Так. Допомагає, так. Амінь, амінь.
Те, що Він піклується, і те, що Він піклується про наш народ. Даже, бо спілкуючись з людьми, розумієш, скільки багато болі ця війна принесла їм. І буває те, що можна повністю потеряти це розуміння, що Бог все одно є під контролем. І я думаю, що це нагадує їм, що да, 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 да,
Що це саме той контроль, який Бог показує, що людині дивися, подивися на мене, дитино, так? Я бачу все, що робиться навколо тебе, і я піклуюсь про тебе.
да, да,
Ну, я в своєму житті останні 2 роки я дуже багато такого бачу. У мене навіть багато таких свідчень, коли мені здається, що вже ну все, ну от все, це вже точно тупік, от уже, оце вже не вирішиться.
угу,
І Бог так виводить з таких скрутних становищ.
угу,
Це дуже, дуже велика подяка.
да,
І взагалі Богу за те, що Він вибрав нас, що Він нас назвав своїми дітьми, що ми можемо розраховувати на його батьківське піклування.
да.
Богданка, а ти хотіла ще додати?
Останнє те, що саме таке теж добре, те, що це є співпраця. Тобто це не те, що ми це робимо самі, потім
Угу.
потім хтось інший робить це і це. Воно все йде разом. Да? Ми приносимо ваучери.
Да, не то, що ви нам принесли, а ви роздайте кому, да, там, а це спільна праця, так.
Да. Да, да, да. Да, спільна праця, і потім, даже я знаю і вірю, що будуть плоди, про які ми навіть не будемо знати.
Так, угу.
Але те, що Бог, він так зробив, що ми всі можемо це робити разом. Тобто ми не є наодинці ніколи.
Так, слава Богу, слава Богу.
Це, да.
Ти приїхала перший раз до нас.
Так.
Як тобі Харків? Ну, перше таке запитання.
Дуже, взагалі, я вже говорила з дівчатами за це.
Ага.
У мене минулого літа в мене з'явилась така як мрія маленька, це поїхати в Харків, бо я дуже багато чула про це місто через війну.
Угу. Угу.
І в мене також є знайома звідси.
Угу.
Зараз вона вже переїхала, тому що складний стан зараз.
Угу.
Ось, і вона мені розказувала, що от там так класно, треба поїхати, приїжджай. Я така, я дуже хочу, але сама їхати якось. І так вийшло, що я і об'єднала і мрію, і служіння в одну поїздку. Дуже шкода, да, місто мені дуже подобається, навіть такий маленький кусочок, який я побачила, але дуже подобається.
Клас, це
Я би хотіла залишитись надовше, але у нас ще є Полтава, Черкаси, так, але
є справи, так. Але коли пообіцяй, що коли закінчиться війна, коли буде в нас дуже вже спокійно і гарно, ти приїдеш до нас, ну, як мінімум на тиждень, щоб ми тобі показали всі найкрасивіші місця нашого міста.
обіцяю. <laughs> Да. 100%. Да. Да.
Так? Обіцяєш, добре. Ну, у нас буде, по крайній мірі, буде запис, і ми будемо...
Обіцяю. <laughs> Буду свидетелі.
Так, будуть свідетелі, свідки точно будуть.
<laughs> Да.
І ти в проєкті в цьому приймаєш участь в кожному місці?
Я ні, перший раз саме з виїздом, це перший раз в Харків.
Угу.
Ми вже були в Сумах, да.
Сума.
Ну і буде також Полтава, Черкаси. Я була в Ірпіні декілька разів і в Мощуні декілька разів.
Угу.
Ну, от від початку до цього моменту.
У мене зараз виникло таке питання, а чи відрізняються люди, от, наприклад, в Сумах, десь в іншому, в Полтаві, от коли ви співпрацюєте, ну я не маю на увазі там всі, які приходять, це ж неможливо, бо ти тільки людині, але от є відчуття, тому що я, наприклад, я сама народилась на Західній Україні. В Харкові я живу з 84-го року. Я навіть не буду казати, скільки мені років, <laughs> скільки я тут живу. Але я завжди відчуваю, от ти приїжджаєш в інше місто, і ти от відчуваєш якось подих цього міста. І коли ти спілкуєшся з людьми, от на Франківщині там зовсім інші люди.
Мгм.
Де я ще була? Ну, я не беру за кордон, я беру міста нашої України. Я багато де була в Києві. В Києві для мене це взагалі якесь, ну, воно місто як намальоване для мене. Я не знаю, чому в мене там такі відчуття. Мені подобається велич цих мостів, таких тут ходиш по них, дуже мені подобається. Дніпро, це він мене просто захоплює. Але от з людьми я спілкувалася, вони якісь трошки такі затурбовані, я би сказала. Вони такі самі по собі.
Мгм.
В Харкові більше люди, мені здається, відверті. Ти можеш йти по вулиці і тобі можуть запропонувати допомогу, якщо ти в цьому потребуєш. Ну, може, я не була в таких обставинах в іншому місті і хочу розказати, що Харків – це найкраще місто, і Харків – це Україна, і Україна для Христа.
<laughs>
Це слова нашого пастора. Ми завжди всюди це кажемо, тому що ми проголошуємо це, що Україна – це є Божа країна, і вона буде для Христа. І я бачу зараз такі чудеса, і ми повернемося до питання про людей.
Мгм.
От Наприклад, твої враження з проєкту.
Да. Ну, я вже в Києві, ми живемо, ну, з мамою, з сім'єю вже 12 років.
Угу.
Мені було 4 чи 5, коли ми переїхали.
Там найкращі люди, так?
Ну, я за те, що якось я привикла до цього, да, дуже привикла, і це справді, там люди всі такі, там робота, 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 бізнес, бізнес.
До Києва, так? Так, дуже швидко, дуже швидко все так.
Да, це таке місто, що ту-ду-ду-ду-дун, там на вихідні щось можна чуть-чуть релакснути, а так в цілому Київ — це такий прям реально бізнес, да, мегаполіс.
Угу. Мегаполіс такий, так.
А тут в Харкові реально дуже класні люди. Я навіть просто поспілкувалась з чоловіком одним в кав'ярні і в іншій кав'ярні з дівчинкою одною. Це просто, це якісь ангелочки, вони такі мілашечки вообще.
<laughs> Я насправді теж дуже люблю каву, і я в Харкові, ну, в багатьох місцях от буваю.
Ну, в Києві теж такі. Угу.
Ти можеш спокійно спілкуватися з людиною, яка працює там.
Да.
І це такий, ну, мені кажеться, дуже гарний.
Угу. Вони дуже дружелюбні тут.
Так.
Це справді не тільки що вони не сприймаються як тільки робота, сприймаються так, що як пообщатися з людьми.
Так. Це життя.
Це дуже класно, це дуже класно.
Випити каву, поспілкуватися — це просто життя, це про життя.
Да.
Так?
Угу.
І ми хотіли з вами зробити сьогодні таку справу гарну, так? Ми хотіли заспівати пісню. Я взагалі дуже люблю співати з дитинства. От, не знаю, чи з народження, я не пам'ятаю себе з маленькою такою, але от вже з садочка, десь років з 5-6, я вже пам'ятаю, що я дуже-дуже сильно я любила співати, я мріяла стати співачкою. Але дякую Богу, що моя мрія, вона втілилася вже в церкві, і те, що я співаю, і те, як я співаю, це все Боже і для Бога. І це мене дуже надихає. Я пишу авторські пісні і співаю так, і не тільки авторські пісні, і ті пісні, які хтось співає. І одна з них, оця пісня, яку ми з вами хочемо заспівати сьогодні, «Бачу Бога кожен день», вона одна з найперших, яка от торкнулася мого серця, коли я тільки пізнавала Бога. Тому що там такі глибокі слова, що дійсно ти тільки очі вранці ти відкриваєш, і ти бачиш Бога. Я її всюди співаю, на всіх евангелізаціях, на всіх зустрічах жіночих. Я співаю цю пісню, що я бачу Бога кожен день. Не тільки по неділях, коли ми в церкві, не тільки в якихось особливих заходах, а кожен день ти проснувся вранці, ти прокинувся, ти маєш робити буденні справи, але ти бачиш в них Бога. І ти робиш як для Бога, так як написано в Біблії, робіть все як для Бога. І це буде приносити благословення і тобі особисто, і тим людям, для кого ти це робиш. Так що ми будемо співати. Всі слова приготували. Ми зараз собі зробимо музикальний супровід, тому що в нас немає інструмента. Чути, так?
Угу.
Бачу Бога кожен день, як відкрив вранці свої очі, в дивнім небі голубі, Перевеслі золоті, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, в райдузі у небі та в дощеві, в пелюстках троянди у росі, у птахах, що восени летять у вирі, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, на шляху моїм, що йде до неба. В серці духом ти живеш, ті пісні, що ти даєш, співать для тебе, всюди ти,
Нескінчений Бог Творець, нескінчений Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі, благословен. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Це неймовірна слава для нашого Господа. І я все, про що я думала всю пісню, що отак, оце командна робота. Ми ні разу не мали репетиції, ми не мали співки, ми просто от сходу ми вибрали пісню і заспівали вперше її разом. І це благословення для мене, тому що я відчуваю якусь таку внутрішню єдність, що ми співаємо навіть в одному дусі, ми не тільки працюємо, да, допомагаємо в одному дусі. І це велика, велика подяка нашому Господу, тому що це все в ньому. І зараз я Ксенію Михайлівну, мою тезку, <laughs> попрошу, щоб ви звершили молитву, благословили нас, а ми благословляємо вас. І дуже-дуже вдячні за те, що маємо таку привілегію співпрацювати разом, знати один одного, служити одному Богу і рухатись далі. Я вірю, що це не останній проєкт, у нас ще буде дуже-дуже багато співпраці.
Так, так.
Помоліться і благословіть наш народ України.
Господи, ми дякуємо Тобі за те, що можемо починати день спілкування з Тобою. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти об'єднуєш нас, за те, що ми знаємо один одного завдяки Тобі. І дякую за те, що Ти даєш нам серце, яке відкрите для того, щоб служити тим, хто має зараз потребу в цьому. Дякую за те, що Ти об'єднуєш наші команди, за те, що Ти об'єднуєш людей, і ми можемо спільно служити Тобі, ми можемо бути Твоїми руками, ногами, Твоїм голосом, Твоїми очима, Твоїми вухами тут на землі. Господи, я дякую Тобі за цю церкву, дякую Тобі за цю команду, за те, що вони виконують призначення, справжнє призначення церкви тут на землі. І зараз такий особливий час, в час війни, вони просто на кордоні самих цих бойових дій. Вони щодня і щоночі знаходяться під атаками. Але я дякую Тобі за таку неймовірну силу віри, за неймовірну відвагу, що вони готові ризикувати своїм життям, вони готові відкладати якісь свої власні особисті цілі, але вони готові служити для того, щоб будувати Твоє царство тут, Господь.
Дякую тобі. Ми благословляємо цю церкву, ми благословляємо пасторів, ми благословляємо дияконів, служителів, кожного лідера, кожного прихожанина. Господи, нехай ця церква зростає, нехай вона буде живим світлом, нехай вона буде живим таким джерелом для тих, хто спраглий. Господи, хай вона буде підтримкою і надією для тих, хто зараз втрачає сенс життя. Господи, ми просимо, щоб Твоя сила являла велику могутність через кожне слово і через кожен вчинок, який виходить з цієї церкви. Господь, ще раз Тобі безмірно дякуємо за можливість разом співпрацювати, разом служити і розділяти навантаження, яке є, Господи. Дякуємо за те, що Ти поєднуєш. І ми віримо, що є майбутнє, Господи. Ми віримо, що перемога, вона вже є в нас в руках, Господи.
Амінь. Амінь. Амінь.
Вона вже є в наших серцях, вона є в наших думках, Господь. І ми просимо, щоб Ти продовжував захищати, оберігати кожного жителя України, кожного воїна, який стримує ворога. Господи, нехай Твоє ім'я буде прославлене через кожну людину, яка живе в цій Україні. І нехай справді наша Україна належить Тобі. І нехай ми зараз хочемо разом проголосити, що Україна призначена для Христа.
Амінь. Амінь, Господь, слава Тобі, слава.
Амінь.
І ми завершимо наше спілкування молитвою благодаті. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа, нехай Бог Бога Отця і єднання Святого Духа буде з нами.
Амінь.
Амінь.